І я так на кота свалки. Можна прямо собі жити на кота свалки. На кота свалки навіть є рюкзачки до школики. Ось таке здання. А тут дуже, дуже класно жити, напевно. І що тут одежа є? І ми із неї зробимо крас, красавицю стиля отакого чорного стиля. Будемо робити так. Ну, поки ти виглядаєш так. Як знаю. Ласки, ласки, ладно. Ця штука. Ну,
А
поміняємо прическу. Ну, це потрібно. Так. Приходимо. А крем може підійти. О, ідеально. Може, я пофарбую волосся. Ви точно хочете свій прекрасний колір натуральний? Так, пофарбувати, да, оцим кольором. Ну, мені кажуть, що нічого не змінилось. Ну, ладно. Так, це пункт, подождіть. Так же ж потрібно привести до ладу, прикласти, розчесати. Все, можете йти.
що
Ну, що це допоможе щось їй зробити?
на операцію?
Уменьшання носи. Носка. А до цього потрібно без повише такого то росту. Ну, росту то от такого. Так. Следующий. Адам, ви до мене записались. Так, ідіть передягнутися. Все, я передягнувся лучше.
Нічого не змивилося, ну це потім поработає. Так. Ой, це слишком я зайшла і на один це. Так. Ну, продовження буде в следующем ролику.